Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Всемогутній Господи, Творче неба і землі, Пресвятий Отче наш, я, смиренний раб Твій, ім'я, стою перед Тобою з відкритим серцем і прошу Твоєї милості. Прости мене, моїх предків і весь мій рід до 12-го коліна, за всі гріхи, вчинені перед Тобою. Відкрий для нас шлях до очищення, звільни нас від усякого прокляття, яке тяжіє над нашим родом, і віднови наші душі, щоб ми жили в Твоїй любові та правді. Амінь. Господи, прости мене та мою родину за всі провини і беззаконня, свідомі та несвідомі, що були вчинені нашими предками. Прости нас за всяке відхилення від Твоїх заповідей, за злі вчинки, гріхи та грішні звичаї, які могли заплямувати наш рід. Господи, Ти знаєш усі серця і всі шляхи людські. Очисти моє серце і серця всіх моїх родичів. Очисти наш рід від гніву Твого і віднови наш зв'язок з Тобою. Ми просимо Твоєї благодаті та прощення, щоб прокляття, накладені на наш рід, були розірвані раз і назавжди. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний наш Спасителю, прошу Тебе, очисти мій рід від усякої нечисті, від усякого зла, що могло прийти через гріхи моїх предків. Відведи від нас силу будь-яких проклять, накладених через ворожість, заздрість чи грішні вчинки наших предків. Очисти до 12-го коліна весь мій рід і дай нам жити у мирі та гармонії, з вірою в Твою милість і любов.
Амінь. Святий Боже, святий міцний, святий безсмертний, молю Тебе, захисти мене і мій рід від усякого зла, що нависло над нами. Покрий нас Твоєю благодаттю і не дай ворогу людському оволодіти нашими серцями. Віджени всі сили темряви, що намагалися вплинути на наш рід, і укріпи нас Твоєю любов'ю. Нехай Твоя рука буде над кожним членом мого роду, захищаючи від проклять, злого ока та всяких злих задумів. Даруй нам силу йти Твоїм шляхом і бути вільними від усякого зла. Амінь. Господи, Ти є джерелом усякого життя і миру. Прошу Тебе, віднови гармонію в моєму роді. Даруй нам мир, взаєморозуміння і єдність. Нехай Твоя любов запанує у серцях моїх рідних, і нехай відновляться наші стосунки з Тобою і між собою. Віднови наш рід, Господи, щоб ми жили в мирі та любові, шануючи Твоє святе ім'я і виконуючи Твої заповіді. Амінь. Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, молю Тебе, стань на захист мого роду. Прошу Твоєї допомоги у звільненні нашого роду від усіх проклять, нещасть, бід, скорбот та злих наклепів. Допоможи нам відновити чистоту і святість нашого роду, щоб ми служили Богу в мирі та любові. Захисти нас від зла і допоможи знайти благодать перед Господом нашим. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, великий захиснику і переможець зла, прошу тебе, очисти мій рід від усякого прокляття і захисти нас від злих духів, що намагаються зруйнувати наше життя. Візьми свій меч і розсічи всі узи зла, що тримають наш рід. Віднови в наших душах мир і гармонію. Захисти нас і відведи всяке зло, що загрожує нашому роду.
Амінь. Господи, дякую Тобі за Твоє милосердя і любов, яку Ти проявляєш до мене і мого роду. Вірую, що Ти чуєш мої молитви і що Твоя рука допомагає нам звільнитися від усякого зла. Прошу Тебе, нехай мир Твій та благодать Твоя перебувають у моєму роді навіки. Віднови наше життя і веди нас шляхом правди і святості. Слава Тобі, Господи, навіки. Амінь, амінь, амінь.